Мормони. Офіційно Церква Ісуса Христа Святих останніх днів. Організація, яка виникла у дев'ятнадцятому столітті в Америці, а сьогодні нараховує мільйони послідовників по всьому світу. Але головне питання звучить просто. Що це за віра, яка має додаткову книгу, якої немає у жодній іншій християнській церкві? Все почалося з юнака на ім'я Джозеф Сміт. Він народився у сім'ї фермерів у штаті Вермонт і жив у час, коли релігійний хаос був нормою. Тоді десятки проповідників переконували людей, що саме вони знають істину. І от Сміт заявив, він отримав видіння. Ангел на ім'я Моронай показав йому місце, де були закопані золоті пластини. На тих пластинах, за словами Сміта, були тексти про давні народи Америки. Він сказав, що переклав їх божественним даром і видав нову книгу. Це була Книга Мормона. У цій книзі описувалися нефії та ламанійці, два народи, які воювали між собою. Там були пророки, війни, навіть розповідь, що після Воскресіння Ісус Христос прийшов саме до Америки. Для традиційних християн це звучало як фантастика. Але для Сміта та його послідовників це було нове об'явлення. Так з'явилася нова церква. Але від самого початку її історія була непростою. Сміта арештовували, громаду переслідували, люди ставилися з підозрою. І не дарма мормони відрізнялися від усіх. Вони вважали, що Бог продовжує відкривати нові істини. А значить, Сміт і його наступники мали прямий контакт із небесами. Саме тому, окрім Біблії, у них з'явилися ще три книги. Книга Мормона, Вчення і завіти та Дорогоцінна перлина. Це було унікально.
Жодна інша християнська церква не визнає цих текстів. Для більшості це вигадка. Але для мормонів це святе письмо, яке продовжує Біблію. Та не тільки додаткові книги викликали обурення. Мормони дозволяли багатоженство. Джозеф Сміт сам мав понад двадцять дружин. І це вони називали божественним законом. Для американського суспільства дев'ятнадцятого століття це було шоком. Сусіди виганяли мормонів зі своїх міст. Громади переслідували, підпалювали будинки. А самого Сміта у тисяча вісімсот сорок четвертому розлючений натовп убив у в'язниці. Після цього лідером став Брігем Янг. Він повів десятки тисяч мормонів на захід, у пустельні землі Юти. Там вони заснували Солт-Лейк-Сіті, місто, яке стало серцем їхньої віри. Але конфлікти тривали. Уряд США змусив церкву офіційно відмовитися від полігамії, інакше мормонам загрожувала ліквідація. На словах вони погодилися. Але навіть сьогодні окремі відгалуження мормонства досі практикують багатоженство. Окрім скандалів, мормони прославилися організованістю. У них чітка структура: пророк на чолі, апостоли, місцеві лідери. Все нагадує корпорацію з жорсткою ієрархією. І ця корпорація має колосальні гроші. За оцінками, активи церкви перевищують сто мільярдів доларів. Вони володіють компаніями, землею, нерухомістю. Їхні університети, телеканали і навіть банки працюють по всьому світу. Мормонські місіонери – це окрема тема. Двоє юнаків у білих сорочках із бейджиками на грудях. Вони стукають у двері по всій планеті. В Україні ви теж могли їх зустріти. Щороку тисячі молодих людей відправляються у двобічні місії.
Їм заборонено користуватися соцмережами, вони живуть скромно і щодня проповідують. Для багатьох це школа дисципліни. Але для критиків це жорстка система контролю. Що ж до звичайного життя, то мормони відомі своїми правилами. Вони не вживають алкоголю, кави і навіть чаю. Не курять, дотримуються дієтичних обмежень. Все це вони називають словом мудрості. Прихильники кажуть, це здоровий спосіб життя, і справді, серед мормонів менше алкоголізму і залежностей. Але критики наголошують, ці правила використовуються для контролю і залякування. І от головне питання. Хто вони насправді? Щира віра чи добре збудований бізнес-проєкт? Бо правда у тому, що мормони – це і віруючі, які щиро моляться, і корпорація з мільярдними активами, і місіонери, які ходять від дверей до дверей, і закриті громади, де досі живуть за законами дев'ятнадцятого століття. А що думаєш ти? Напиши в коментарі.